Добрий день! Сьогодні ми з вами проговоримо про кути. Отже, запишіть собі, будь ласка, в зошиті 18 жовтня, дистанційна робота, тема кути. Що ж таке кут? Кут – це два промені, які виходять з однієї точки. Точка, яка знаходиться посерединці, тобто та, з якої виходять два промені, нагадує, що промінь – це частинка від прямої, яка початок має, а кінця при цьому не має. Отже, два промені, які виходять з однієї точки. Посерединці є одна точка, яка, по суті, і визначає цей кут. Ми можемо сказати, що наш зображений на малюнку кут можна назвати кут PQR або кут RQP, або просто кут P, називаючи лише його одну вершину, тобто ось цю точку, яка стоїть посерединці, точку, з якої виходять ці промені. Значок кута, ось він тут намальований. Тобто, якщо ми хочемо написати в зошиті кут, ось цей, як його називають, ми пишемо значок кута і пишемо PQR, найчастіше, або кут Q. Ось це позначення RQP, воно також використовується, але значно рідше. Номер 133. Назвіть кожен із кутів усіма можливими способами. Я пропоную вам поставити відео на паузу і спробувати зробити це самостійно, а після того звірити з наданими відповідями. Відповіді будуть наступні. Давайте спробуємо. Отже, маємо варіант А. У нас кут, вершиною якого є точка Б. Ми можемо його назвати кут АБЦ або кут СБА. Тобто наша вершина, вона завжди посерединці. Або кут Б, без називання ось цих точок А і С. Далі, приклад Б. Кут PQR або кут RQP, або лише кут Q. Приклад В. Кут STU або UTS, або кут Т. Приклад Г. Кут КЛМ або кут МЛК або кут Л.
Зразу ж кажу, найчастіше використовується або ось це перше, або третє. Якщо ви вже назвали одним з способів кут, то іншим способів його не варто називати, тобто завжди використовуйте однакове позначення. Якесь одне з цих трьох, але однакове. Бувають задачі, де потрібно використовувати тільки три літери, бо інакше кут тяжко визначити однозначно. Бувають задачі, де достатньо написати, що це просто кут B, наприклад, чи кут Q, і все зрозуміло, про який кут йде мова. Тобто все залежить від самої умови задачі. Наступний номер 134. Уляна побудувала кут, що на рисунку, та назвала його кут БЦО. Чи правильно назвала цей кут Уляна? Я пропоную вам таки зупинити відео і подивитися, чи ви зможете самостійно зробити правильну відповідь. Запишіть, будь ласка, своє відео, свою відповідь на листочку, а потім звірите. Отже, насправді, як називався цей кут? Ми можемо його назвати БОЦ або СОБ. Якщо дивитися на це, як його назвала Улянка, то вона його назвала, тобто кут мав би бути, тобто, ну, позначатися вершина мала точкою С, а нас вершина позначається точкою О. Отже, це позначення неправильне. Ну, вона ще могла написати, що це є кут О. Але точно не так, як вона назвала. Тобто Улянка помилилась. Наступна задача. Є ось такі три рисунки, і нам потрібно сказати, скільки тут кутів, та назвати їх. Моя відповідь оформлена у вигляді таблички. Отже, для першого малюнка. Що маємо? Трикутник АБЦ. У нього три кути. Виходячи з того, що у нього три вершини, отже і три кути. Перший. В моєму випадку це кут АБЦ. Тобто ось цей АБЦ. Вершина в нього Б. Ми можемо ще його назвати кутом СБА або кут Б. Аналогічно для вершини С. Це є кут БЦА або кут АЦБ, або кут С. І це один і той самий кут. І останнє це є. Ой, у нас два однакових вийшло. Нічого, зараз я зупиню і справлю. Отже, моя вершина А, і це кут БАЦ або САБ, або кут А. Аналогічним чином, якщо ми маємо чотирикутник, то в нас є чотири вершини, отже і чотири кути, які ми можемо записати ось так. І та сама ситуація з п'ятикутником.
Тут частинка п'ятикутника заховалася, втікла в нас донизу. Тут у нас 5 кутів, для п'ятикутника ще є ось цей кут N, він внизу. Так, рухаємось далі. Отже, номер 136. Укажіть кількість кутів на рисунку та запишіть їх назви. Зразу скажу, ми будемо користуватися лише одним позначенням кута, тобто не будемо писати три різних позначення кута, а користуємося лише одним. Я пропоную вам завжди так робити. Тобто ми будемо рухатися зліва направо і будемо підбирати кожен кут, який тут є. Підемо за принципом наступним. У нас завжди буде вершиною кута буде О, отже, для того, щоб їх описати, потрібно три букви. Щоб описати кожен з цих кутів, точка О – це вершина для всіх них. Щоб їх описати, потрібно три букви. Рухаємося зліва направо. Запишемо всі кути, які мають в своєму складі промінь ОМ. Отже, це буде кут МОП, МОР і МОН. Три кути. Тепер оці вже записали з цим променем, рухаємося всі з наступним променем. Але вже ось цей не говоримо ще раз, тому що ми вже його назвали. Виходить кут ПОР і ПОН. Наступний той, який містить промінь ОР. РОН. І він у нас тільки один. Бачите, у нас вийшла така пірамідка в інший бік. І за такою самою схемою можна описати кути на ось цьому рисунку. Всі, які містять промінь ОФ. Ф, О, А, Ф, О, К, Ф, О, Л і Ф, О, С. Тепер всі, які містять лише промінь ОА, ну і всі наступні, крім цього першого. А, О, К, А, О, Л, А, О, С. І аналогічно всі донизу. До речі, я вам пропоную, якщо у вас стоїть завдання описати всі кути, які знаходяться на рисунку, щоб ви жоден з кутів не загубили, виберіть собі, за яким принципом ви їх будете робити. Тобто ми можемо їх називати в хаотичному порядку. Немає якоїсь такої схеми, що вони мають стояти саме в такому порядку. Просто нам так буде легше, ми будемо впевнені, що ми жоден кут не загубили. Отже, рухаємось далі.
Так, попробую посунути так. Є. Побудувати кути. Ось такі. Усі кути складаються з двох променів та точки однієї, яка буде вершиною, тобто з якої ці промені будуть виходити. Ось на малюнку у нас є два промені, я їх поки що ніяк не називаю, і є три точки Б, О та С. Спробуємо їх побудувати. Я беру один промінь і тягну його до цього променя. А коли ви малюєте це на листочку клітинку, то вам набагато зручніше намалювати спочатку ось цей нижній промінь, намалювати його по лінії в клітинку. Тобто ви його рівненько собі намалювали по лінії в клітинку і поставили собі точки. Дивіться, в мене Б, О, С. Отже, посередині має бути вершина, це точка О. Я її сюди тягну і ставлю її як вершину. З неї виходять ось ці два промені. Один промінь має бути ОБ, тобто тут точка Б, інший промінь ОС, тобто тут точка С. Звичайно, я могла їх поставити і в іншому порядку, тобто поставити точку С сюди, а точку Б сюди. І в мене виходить ось такий промінь. Якщо ви оцю лінію намалюєте рівно по клітинках, то ось цю вже можете малювати будь-де. Нам нічого не сказано про ці кути. Ніякого вони типу, ні чи вони великі, чи вони маленькі. Тобто ми їх малюємо в зошиті в клітинку. Ось цю по рівній лінії, щоб було зручно, а оцю як вийде. Єдине, що вони мають зійтися в точці О. Отже, нижче. Зараз ми з вами намалюємо хоча б перші чотири з них. Я пропоную вам таки самостійно спробувати намалювати хоча б на чернетці, а потім звірити. Ось, дивіться, які кути в мене вийшли. Я спеціально їх зробила різними, різного кольору. Отже, наш БОЦ, я його трошки зменшила і посунула нижче. Далі, варіант Б. Кут Т, І, Н. Т, І, Н. І, Н так само майже рівно, а от І, Т в мене йде в ту сторону. Так само з кутом М, А, С і з кутом А, Б, С. Ці кути, які йдуть далі, абсолютно нічим не відрізняються в побудові від ось цих перших чотирьох. Єдине, що вершину, от в тому куті вершина буде L, в тому вершина F, тут О і П. А ось ці промені, наприклад, ОП і П, перепрошую, ПО і ПН, ми можемо поставити як два промені, які виходять з однієї точки. Тобто відрізнятися будуть лише точками, які стоять на ось цих краях, на вершині та на променях, які визначають сторони кута. Дякую за увагу!